Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити дві важливі теми. Це і диверсія на території Польщі. Була заява Дональда Туска, спецслужби працюють, розслідують. Звичайні громадяни Польщі та політики висловлюють свої думки. Не завжди вони позитивні і не завжди вони добрі в сторону України. Можу так сказати, ми зараз розберемо. А також поговоримо про те, наскільки добре до вас ставляться польські стражі гранічні, коли ви перетинаєте кордон. Чому? Тому що в кількох групах, які, скажімо так, розповсюджують інформацію щодо перетину кордону, виникають певні такі дискусії, де українці діляться своїм досвідом спілкування зі стражі гранічної. В когось воно позитивне, а в когось негативне. У вас, до речі, як відбувається цей перетин кордону? Тобто до вас нормально ставляться, до вас не кричать, вам не хамлять. Чи все ж таки зустрічаєте такі випадки? Особисто я не зустрічаю, але в кожного своя історія і кожен по-своєму проходить кордон. Напишіть, до речі, в коментарях, чи стикалися ви з недобрим ставленням на кордоні. Ось ці теми ми зараз розберемо, а я дуже вас попрошу зробити репост цьому відео, підписатися і тиснути вподобайку. Підпис, вподобайки, коментарі – це все допомагає розповсюдити цю інформацію, донести до максимальної кількості українців і не тільки. Тому дуже вас попрошу розповсюдити відео. Дякую всім. І якщо вам простіше або краще слідкувати за мною в Instagram, то в описі під відео є посилання на мій Instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Дякую всім за підтримку. Була заява, відеозаява Дональда Туска, де він про цю так звану диверсію, такий варіант також є, що це може бути диверсія, розповідає. Вибух біля станції Міка, наймовірніше, мав на меті підірвати поїзд на лінії Варшава-Демблін. Глава польського уряду підтвердив, що підрив колії був актом диверсії. Вибуховий пристрій здетонував та зруйнував залізничну колію. Як зазначив прем'єр, вибух наймовірніше мав на меті підірвати поїзд на лінії Варшава-Демблін. На щастя, до цього не дійшло. Однак він оцінив інцидент як дуже серйозний. Туск зазначив, що на місці події працюють поліція, Центральне бюро розслідування, прокуратура та експерти, які вивчають кожну деталь справи. Глава уряду повідомив, що подібний інцидент міг статися на південний схід від цього місця на тій самій залізничній колії, що також могло призвести до аварії поїзда. Ну і після того, як Дональд Туск про це розповів, поширив це відео в своїх соціальних мережах, то під відео Дуже багато посипалося, ну, від поляків в першу чергу, інформації, що це можуть бути українці, що це наші сусіди зі Сходу. Ну, звичайно, це вигідно кому? Тим, хто проти України і українців, і на руку росіянам. І я теж притримуюсь тої думки, що це все зроблено з руки росіян, з руки Росії, але розповсюджується ця інформація в такому ракурсі, що це українці зробили. Так, щоб ще більше посварити Польщу та Україну. Є багато тем, в яких Україна та Польща між собою не можуть знайти такої, знаєте, спільної думки, так, щоб вже в ноль. Все, вирішили, забули, розійшлися. Є. І, звичайно, підкидається Росією нові теми. 100% це було сплановано і зроблено Російською Федерацією. 100% це було зроблено для того, щоб потім звинувачувати Україну, українців і всі, кого можна і не можна. Але про такі диверсії, про такі ось кроки навіть самі росіяни говорять, що це буде, що це відбувається, і вони будуть це робити. Навіть ті самі, пам'ятаєте, дрони, які залітали. Російські дрони залетіли, а говорили, що українські, що Україна пропустила, що то Україна запустила. Тобто версій було дуже багато. Так само тут, ну та на території Польщі дуже багато засланих козачків, які працюють від імені Росії. Хтось словами в інтернеті пишучи ті чи інші пости, звинувачуючи всіх і все, і завжди винні українці, а хтось безпосередньо руками і діями. І такі також є, і вони є не тільки в Польщі. І таких дій, таких провокацій буде все більше. Я впевнений в цьому, що Росія зацікавлена і далі це робити. Я впевнений, що вони хочуть перервати ланцюги постачання. Я впевнений, що вони будуть щось робити таке, буде звинувачувати всіх інших, но не Росію. Але це їхніми руками. Україні і українцям невигідно нічого робити поганого в Польщі, щоб Польща відмовлялася нам допомагати, щоб Польща не виділяла зброю, не допомагала зброєю, фінансами, біженцям. Тобто, ну, це невигідно, ну хіба чисто відбитий. Але от якраз чисто відбиті – це от з Росії, свято віруючи в те, що вони роблять правильно. Як бачимо, Туск говорить, що це диверсія, і нормальні свідомі політики вже висловилися з цього приводу, кажуть, що це все, скоріше за все, рука Кремля туди залізла і зробила це. А ті, що підтримували і до того Росію і Російську Федерацію, то ті говорять, що це українці. Ну куди ж без них? Всюди винні українці. Тому я впевнений, що такого буде ще і ще, і будуть далі звинувачувати українців. Конкретно це точно Росія робить, і це просто їй на руку. Ну, це, не знаю, мені здається, що це дитина розуміє. Давайте перейдемо також до цікавої теми, тому що буквально от в одній, в другій, в третій групі почитав, що роздувається тема перетину кордону і що на кордоні можуть якось не так ставитися до українців, предвзято, якось неправильно, хамовито. Ну, по-перше, я теж перетинаю кордон, колись частіше перетинав, зараз я рідше перетинаю, але теж перетинаю. Жодного разу з 2016 року, напевно, я перетинаю кордон, я жодного разу не отримав якогось хейту, якоїсь неповаги на кордоні. Ну, я їжджу завжди з документами всіма. У мене не було порушень як таких, тобто я ніколи не беру чогось, чого не можна вести, не беру більше норми, не спорю з прикордонною службою Польщі. І завжди пан, пані, попроше, тут, там, ну, тобто все гаразд, я ніколи не стикався з якоюсь негативною відповіддю, з криками, погрозами і тому подібне. Щось не зрозумів, перепитав, мені ще раз відповіли. Ну, тобто, це мій досвід. Я так само їжджу або на своєму автомобілі, або з кимось на автомобілі, чи автобусом, немає різниці. Я не чув такого. Були випадки, теж в інтернеті описується, які зустрічали якийсь хейт, якусь неповагу і тому подібне. Але це буває як з боку і польських прикордонників, так і з боку українських прикордонників. І тут може вплинути на те, як поводиться прикордонна служба, як українська, так і польська, різні фактори. Я думаю, що всі ви знаєте, що є громадяни України, які щоденно там, чи через день їздять через кордон, таким самим чином заробляючи, щось перевозять в Польщу, продають, повертаються, з Польщі щось везуть. Звичайно, що це дуже часто не є норма і, напевно, завжди це якесь мінімальне порушення. Я на 100% впевнений, що як польська, так і українська служба на це закривають очі. Вони цього не знаходять. Але коли знаходять і там завертають людину, змушують викинути, повернути, написати штраф, ось тоді якраз починається дуже багато конфлікту. Є випадки, що просто якась зміна чи якийсь прикордонник має вкрай негативний настрій і, ну, скажімо так, не зовсім приязний до українців. Ну, такі і в Польщі взагалом є, то і десь там між стражі гранічний теж таке може трапитись, що хтось ставиться паралельно, хтось поважає, підтримує, а комусь не подобається, що українці їдуть в Польщу. Такі є всюди, і такі є і в Україні, і в Польщі, і в всіх інших країнах. І, можливо, на таких теж потрапляють поганий настрій, негативне ставлення, ну і тут, звичайно, на пустому місці конфлікт, неповага, крики і тому подібне. Але в більшості те, що я бачу, те, що я бачив, і відносно ваших коментарів, відносно того, що люди пишуть в інтернеті, що люди пишуть мені, то Більшість все добре з кордоном і відповідна повага та нормальне ставлення. Бувають, трапляються випадки, якийсь негатив, але це не є на кожен день і це не є до всіх українців якесь негативне ставлення. Тому я би, наприклад, хотів, щоб це не, знаєте, ставили всіх під одну лінію, що на кордоні до всіх ставляться погано, чи всіх вітаю там з рушником і хлібом. Ну, так не відбувається, та? Але є відповідна дистанція, є відповідні рамки, яких ті чи інші служби дотримуються. Буває щось таке форс-мажорне? Так, буває. Але це не є правило, і це не є на кожен день, на кожну годину, на кожній зміні і все так погано. Тому що багато хто дивиться, наприклад, мій канал, чи читає якісь групи в інтернеті, Facebook, TikTok, Telegram і тому подібне, які планують виїжджати або хочуть перший раз перетнути кордон, начитаються таких серйозних проблемних ситуацій, що вже навіть не знаю, чи вони хочуть їхати. Якщо у вас все добре з документами, ви нічого не везете того, чого не можна, у вас на кордоні все нормально. Я вже дуже багатьом українцям пояснював в приватних коментарях, повідомленнях, хтось десь там по телефону, що треба з собою мати, які документи, як, що говорити, тому що багато хто їде, не знаючи польської мови, не знає, куди вони їдуть, для чого вони їдуть, і так само отримують, ну, скажімо так, не зовсім приємні відчуття спілкування з польськими стражами гранічними. Я пояснюю, що треба сказати, що треба мати, як поводитись. І в цьому випадку українці перетинають кордон, потім мені відписують, що все пройшло добре, в нас все добре, то питали, то не питали, ми вже в Польщі, ми вже там влаштувалися на роботу чи приїхали до знайомих, все класно пройшло. Тобто, якщо все правильно робити, то і на кордоні у вас не буде проблем. Але, ну, знаєте, від форс-мажорних ситуацій ніхто не може вас забезпечити. Ну, ще раз наголошую, це не правило. Взагалом, поведінка всіх прикордонних служб, як українських, так і польських, вона в межах норми. Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися, залишили свій коментар і в описі під відео, як завжди, я рекомендую мої соціальні мережі. Приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.